Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model 3. В цьому відео проговорю 10 основних причин, чому варто купити електромобіль, чому електромобіль краще, ніж машина з двигуном внутрішнього згорання, які є сильні сторони електромобіля і таке інше. В кінці відео також буде інформація про те, чи варто купувати електромобіль зараз, чи це просто інформація на перспективу. Тож поїхали. Перша причина, і вона, в принципі, є головним рушієм електромобільності, особливо в Європі, в Китаї, в інших розвинених країнах, це екологічність. Так, звісно, зараз можна придумати, що там на газу машини екологічні, чи навіть на дизелі машини екологічні, там стандарти Євро 4, Євро 5, що може і це непогано, в принципі, але ні.
Ніт.
Розумні люди вже давно порахували, що електромобілі – це є найекологічніші машини, навіть якщо ви добуваєте електрику на ТЕЦ і ТЕС. Хоча в Україні більшість електрики добувається, до речі, на АЕС. Це основне джерело нашої електрики, ТЕЦ та ТЕС використовуються для балансування. Окрім того, у нас є зелена енергетика, у нас є сонячна енергетика, гідроелектростанції. І в Європі є багато вітряних електростанцій, також сподіваюся, що їх буде дуже багато в Україні після того, як закінчиться війна. Тож навіть якщо прикинути, що ви добуваєте всю електрику з ТЕЦ, ТЕС, з найекологічнішого варіанту, спалюєте для цього вугілля, то електромобіль все одно виходить екологічнішим. І саме виготовлення бензину та дизеля з нафти, а також здобуття нафти, перевезення, то все, то воно є, весь цей процес є менш екологічним, ніж добуття електрики та зберігання її в батареях. Навіть процес виготовлення електричних батарей, який щороку стає більш екологічним та батареї стають більш ємні, вимагають менше ресурсів, навіть враховуючи цей процес, електромобілі все одно залишаються більш екологічними, ніж ДВС в кілька разів. Тож, коли я вибрав для себе машину, для мене екологія то був дуже важливий фактор, і в принципі тому я поставив цей пункт на перше місце. Якщо ж ви вважаєте, що цей пункт для вас не важливий, то йдемо далі, у нас є тут ще 9 пунктів. Другий пункт – це технологічність. Електромобілі значно технологічно краще, ніж машини з двигуном внутрішнього згорання. На це є кілька причин. По-перше, тут немає коробки передач як такової, бо тут є лише одна ступінь передач. На деяких машинах типу Porsche Taycan є дві передачі, сам це більше зроблено для якихось спортивних моментів. В більшості інших електромобілів передача одна, і тож вам не треба думати про обороти двигуна, ви не відчуваєте, коли вони переключаються, вам не треба взагалі стопаритись, цей редуктор ніколи не поламається і у вас все буде гаразд. Друга причина, чому електромобілі технологічніші, це рекуперація. Коли звичайна машина тормозить, вона використовує колодки, колодки зажимають колеса, і таким чином колодки стираються, і вам треба їх періодично замінювати, там кожні 10, 20, 30 тисяч проходити ТО, і ці колодки міняти. В електромобілі колодки ходять більше 100 тисяч. Спокійно, ця машині зараз 105 тисяч, там колодки стоять оригінальні, в мене в Tesla машині 160 тисяч, там колодки теж стоять заводські. В принципі, я не чув таке, щоб хтось міняв ці колодки, мабуть, там на 200 тисяч їх хтось міняє. Чому це так? Тому що в електромобілі є така штука, як рекуперація. Коли їздите в місті, у вас за рахунок того, що ви тормозите, по суті не колодками, тормозите двигуном, і за рахунок цього у вас електроенергія накопичується назад в батарею. Тобто ви І економити на колодках, і приємніше, м'якше, значно комфортніше тормозити. Також в деяких електромобілях можна їздити лише з однієї педалі, тобто ви нажимаєте лише на газ, нажали сильніше, поїхав, нажали менше, вона почала зупинятися. Деякі машини дозволяють зупинятися так до повного, тобто можете їздити повністю з однієї педалі, забути, що у вас взагалі є гальма. Коли Tesla випустила свою машину Tesla Model S, там був такий великий здоровий 17-дюймовий екран, і пізніше, через кілька років, Tesla випустила таку штуку, як автопілот. Тобто машина має їхати сама, змінювати сама смугу, перелаштовуватись, і в ідеалі потім колись в майбутньому світі вона буде їздити сама по маршруту. Тож більшість автовиробників, які виробляють електромобілі, також стараються робити їх максимально технологічними, тобто додають там новітні технології автопілотування, а також мультимедійну систему, яка має бути на якомусь нормальному рівні з карплеєм, з екранчиком, ото все. Тому машини з електричним двигуном частіше нашпиговані якоюсь електронікою та автопілотуванням, ніж машина з двигуном внутрішнього згорання. Третя причина є естетичною, і вона ж є сугубо суб'єктивною. Ця причина полягає в тому, що при їзді на електромобілі ви не відчуваєте запахів бензину, запахів газу. І особливо, якщо порівняти з машинами на газу, там, де в салоні воняє газом, навіть якщо у вас якась нова суцільна крута установка газова, якогось там супер-енного покоління, все одно у вас буде запах газу в салоні, і після заправки, після старту, після перемикання з бензину на газ, у вас все одно тут запах буде. І так само після того, як ви відвідали АЗС, у вас буде воняти бензином, у вас буде воняти дизелем, навколо машини, в машині, навколо вас, ви будете в одяг, і то все, коротше, в бензині. Якщо вас це хоча б трошки дратує, вам це не подобається, то в електромобілі можете вздихнути з полегшенням, оскільки тут немає запахів, електроенергія не воняє, ніяк не пахне, тож можете спокійно їздити і не перейматися оцим. Також, поки ви їздите в електромобілі, у вас немає вібрації від двигуна внутрішнього згорання, на прискореннях, на перемиканнях передачі, ви цього всього не відчуваєте, тому вам комфортніше, плавніше їздити, і на електромобілях в цьому плані краще і приємніше, естетичніше. Також, окрім вібрації, у вас немає шуму від роботи двигуна, ви не шумите зі своїм сусідом у дворі, ви не шумите в паркінгу, ви собі тихенько їздите. Європейці навіть придумали таку штуку, як ВЕС, система сповіщення пішоходів, коли ви їдете на низькій швидкості на електромобілі, оскільки є така проблема, що пішоходи не чують електромобілі, коли вони їдуть за ними. Власне, ви їдете на машині, вас пішоходи не чують, тому що у вас не дрочить мотор, і відповідно вас можна не почути. Тому придумали спеціальну таку функцію, яка видає звук на низькій частоті, щоб люди вас могли почути. Але настільки електромобілі тихі і комфортні, і плавні, і естетично краще, ніж машини з двигуном внутрішнього згорання, які дерчать, воняють, коротше, ото все. Четверта причина, я думаю, що вона буде дуже важлива для багатьох власників машин з двигуном внутрішнього згорання, це технічне обслуговування. Технічне обслуговування на електромобілях є дуже дешевим, інтервал обслуговування є великими, вам не треба багато чого міняти. Рідини в машині міняються також, але ці рідини міняються дуже рідко. Мастило в редукторі та й в двигуні міняється там умовно раз на 100 тисяч, ну там в залежності від моделей.
Там тормозна рідина теж там раз на 2 роки або раз на 30 тисяч кілометрів. Антифриз міняється взагалі раз в ніколи. Тож, в принципі, на електромобілях ТО дуже маленьке. В більшості випадків ТО – це заміна просто фільтру салону. На моїй попередній машині Hyundai Ioniq я робив одне ТО, і це ТО це, по суті, була перевірка електроніки, діагностика та і заміна фільтру салону. П'ята причина – це довговічність. Про це трошки важко зараз спілкуватися, оскільки більшість моделей електромобілів вийшло там після 12, після 13 років, тож найстаршому електромобілі зараз 10 років, і більш стабільні машини, які фактично більш довговічні, вони вийшли в основному пізніше. А зараз можна судити про довговічність електромобіля по моделі, наприклад, Chevrolet Spark електричній, по першому Вольту, по машинах, які були зроблені добре, по, наприклад, Renault Zoe, які зараз з 12 років приїжджають стільки ж, скільки приїжджали, коли вони випустилися. І більшість цих машин переживає великі пробіги, там 100, 200, 300 тисяч пробігу, через те, що двигуни електричні, вони менші по розміру, вони більш витривалі, і фактично електричні двигуни значно менше ламаються, ніж бензинові двигуни, їх менше треба обслуговувати. У бензиновому двигуні у вас є багато різних рухомих частин, в електричному двигуні такого нема, і через це електричні двигуни значно довше живуть, довше проїжджають і більш надійні. Але все ж, звісно, є моделі електричних машин, там, де з двигунами не все так добре, наприклад, Tesla Model S до рестайлової моделі. Інтерв'ю з власником такої машини можете подивитися у мене на каналі. Він розкаже, скільки він вклав за 3 роки володіння в електромотор. Спойлер, це велика сума. Але ця ситуація не є показовою, в більшості електромашин ви нічого не будете вкладати в ваш електромотор. Друга головна складова, окрім мотора, це батарея. Батарея в більшості електромобілів є досить живучою, вона проживає велику кількість років, велику кількість кілометрів. На прикладі машини Hyundai Ioniq електричного, який проїхав 160 тисяч, на якому зараз їздить мій тесть, там батарея не деградувала ні на процент за весь цей час. Але, звісно, є така машина, як Nissan Leaf, там, де батарея є значно більш проблемнішою, і там вже є висока деградація, і, відповідно, там батареї менш стабільні. Це все залежить від моделі, але загалом, якщо в машині присутній клімат батареї, це охолодження батареї та підігрів батареї, якщо він грамотно реалізований, то ці батареї будуть дуже довговічними. Якщо ж вам подобається це відео і те, що я роблю, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться обов'язково на канал, натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Також напишіть вашу думку про гібридні машини та машини на водні. Чи ви бачите взагалі якийсь сенс в машинах на водні і чи думаєте, що вони взагалі будуть якось розвиватися, чи це тупікова гілка розвитку, як вважає Ілон Маск?
Пункт номер 6 – це зручність. Він може бути у вас лише в тому випадку, якщо ви живете в приватному будинку, або у вас є гараж, або у вас є паркінг, і в цьому паркінгу, гаражу, будинку у вас є звичайна розетка або своя зарядка. В такому випадку зранку у вас повний бак, вам не треба нікуди їхати, не стояти на АЗС, не стояти в черзі, не думати про те, чи варто вам вже їхати кудись. Особливо цей пункт оцінять люди, які зараз їздять на спортивних машинах, і їм треба 98 або 100 бензин, який так просто всюди не купиш, і треба їхати на спеціальну АЗС, на якусь нормальну, хорошу. Тож, пересівши зі спортивної машини на Tesla, або на якусь електричну BMW, або на електричний Mercedes, то ви можете здихнути з полегшенням, оскільки зранку у вас буде завжди повний заряд, і вам не треба кудись їхати і шукати цей дорогий бензин, який ще не всюди є. Сьомий пункт, до речі, буде це імпортонезалежність, оскільки бензин та дизель ми імпортуємо з інших країн. До початку повномасштабного вторгнення ми імпортували з Білорусі та з Росії. І, відповідно, коли почалося вторгнення, у нас був дефіцит цього пальна. Відповідно, ця проблема з імпортом палива, вона особливо гостро стала навесні, коли був сильний дефіцит палива, і люди не могли нормально залитися бензином, треба було стояти в черзі багато годин і лише за 20 літрів. Тому, звісно, зараз ситуація краща, але все одно дизель і бензин ми імпортуємо і таким чином навантажуємо нашу економіку. Відповідно, за рахунок того, що ви їздите на електромобілі, який споживає електроенергію, яка виробляється в Україні, тому ми не залежимо від імпорту. Восьмий пункт також стосується джерела енергії, за рахунок якої машина приводиться в рух. Це пункт автономність, оскільки електрику ви можете добути з багатьох джерел. Ви можете спалювати вугілля на ТЕС, ганяти воду через ГЕС, атомка. Якщо все це, наприклад, не працює або у вас блекаут, у вас є сонячні електростанції. Звісно, не в таку жахливу погоду і не взимку, але влітку у вас є сонце, ви можете за рахунок сонця добути електрику. Також ви можете добути електрику з генератора, з дизельного або з бензинового, з газового. Також може бути ситуація, коли у вас вдома немає електрики, але на отакій от станції електрика є, ви можете поїхати туди, зарядитися, а далі в вашому приватному будинку використовувати цю електрику з машини для того, щоб живити весь будинок. А деякі машини мають це з заводу, ця функція називається Vehicle to Load або Vehicle to Go, Vehicle to Home. І таким чином, підключивши машину до вашої мережі, ви можете мати електрику, а здобувати її, наприклад, десь в місті. Також деякі умільці добувають електрику напряму з 12-вольтового акумулятора або з великої батареї за рахунок понижаючого інвертора з 400 вольт на 220 вольт. Загалом питання того, щоб електрику добути і кудись перенести, воно є дуже важливим. Зараз люди купують пристрої типу EcoFlow, Bluetti, у мене самого такий пристрій є. Оскільки у мене квартира, я не можу під'єднати свою машину до будинку. Якщо був будинок, то мені такий пристрій не треба був би. І зараз такі пристрої також треба нашим військовим. Якщо ви дивилися попереднє моє відео про поїздку в Австрію, там я привіз з Відня дві станції Bluetti EB70 для наших військових. Як бачите, на цих фотках вони доїхали досить швидко, військові були дуже раді, вони їм дуже потрібні. Але, на жаль, одна з цих станцій наразі вже знищена і є потреба ще в трьох таких станціях. Через що мій колега знову відкрив цей збір Ви можете пересвідчитись по фотографіях, що ці збір реальний, що ці станції реально доставлені до військових, вони реально використовуються і вони реально потрібні. Тож там сума не є такою великою, я дуже прошу всіх долучитися до цього збору. Посилання на збір буде в описі до відео. І так, наближаємося до причини номер 9. Власне, для багатьох це буде причина номер 1, це економічна причина. Багато людей чогось вважає, що електромобілі – це дуже якісь дешеві машини, на яких дуже дешево їздити за копійки. І давайте з'ясуємо, звідки пішла ця інформація взагалі. Отже, якщо ви заряджаєте вашу електричну машину вдома від домашньої розетки, з якої ви, наприклад, запускаєте газонокосилку, чи дрель, чи перфоратор, чи якусь ще техніку, звичайно, побутова розетка на 16-12 вольт. Отож, якщо ви на цій розетці заряджаєте машину, а ще й по нічному тарифу, то у вас виходить 1 кВт година близько 80 копійок. Переважно електромобілі на одну сотню кілометрів витрачають близько 17 кВт годин. Тобто, відповідно, 100 кілометрів пройденого шляху на такій електриці у вас буде коштувати близько 12-15 гривень. Відповідно, 1 кілометр 12-15 копійок. Тому, коли ви їздите на звичайній домашній розетці, на звичайній, які у вас вдома стоїть, заряджаєте за ніч, ну так, не швидко, але за ніч вона заряджається, і більшості людей того, що за ніч зарядилося, вистачає на щоденні потреби, а це близько там 20, 50, 100 кілометрів, в залежності від того, наскільки у вас потужна розетка вдома. Тож, в такому випадку так, поїздки на електромобілі є досить дешевими, це досить економічно вигідно. Якщо ви живете в приватному будинку і їздите в місті або передмісті, то вам буде вистачати щоденного запасу ходу і у вас будуть поїздки дуже дешеві. Згадайте також, що обслуговування у вас є недорогим, то у вас ще й поїздки дешеві, то машина виходить дуже вигідною. І економічно електромобіль виглядає дуже класно, дуже цікаво. Але це лише за умови, якщо у вас є домашня розетка. Йдемо далі. У вас розетка в паркінгу, у вас вже не гривня 68 і не 80 копійок, а вже 5 гривень за кіловат годину. І це вже виходить трошки дорожче. Якщо ж так рахувати, виходить то близько 90-100 гривень за 100 кілометрів. Тобто вже близько 1 гривня кілометр, якщо ви заряджаєтесь в паркінгу. Але якщо ви приїжджаєте на такі станції, а тут 1 кіловат година коштує близько 9 гривень, то вже виходить питання, що у вас же 1 кілометр коштує близько 2 гривень. А взимку розход вже не 17, вже розход близько 23. В більшості в деяких машинах навіть до 30 доходить, якщо сильно навалювати, то виходить вже не зовсім дуже дешево, правда? А якщо ви далі їдете на швидкісних зарядках, які заряджають машину за 30 хвилин, і ви хочете подорожувати між містами, або у вас це єдиний спосіб заряджання вашого авто, то вже кілометр може виходити 3 гривні. А якщо ви їдете за кордон і за кордоном заряджаєтесь по 1 євро, що досить дорого, ну, правда, звісно, є зарядки по 60 євроцентів, по 50, по 70, але є і по 1 євро, справді, в Європі зарядки, то там вже кілометр виходить дуже дорого. І тоді економічність електромобіля йде під питанням. Тож цей пункт варто розглядати. Він є дуже важливим, він є дуже важливим для багатьох людей, але це не є абсолютною величиною. Тобто, хочете поїхати з Києва у Львів, то ви доїжджаєте до Рівного на тих кіловат-годинах, які ви зарядили по 80 копійок вдома, І у вас виходить половина шляху дуже дешевою, а другу половину шляху ви доїжджаєте вже по кіловат-годинах, кожна з яких коштує по 13-14 гривень. 10-та причина, і в принципі заключаюча, але тут в кінці буде ще одна додаткова топ-11 причина, то 10-та причина купувати електромобіль є психологічна причина. І вона пов'язана напряму з вартістю їзди. Мій тесть зараз їздить на електромобілі Hyundai Ioniq електричний, який ми пригнали йому з Румунії цього літку. До речі, якщо ви не бачили це відео, можете подивитися на каналі просто епохальне відео, як ми поїхали в Румунію і шукали там машину, привозили її в Україну. Отож, він зараз їздить на цій машині щодня. У нього є друга дизельна машина, старенький Volkswagen Caddy. Тож раніше він на тому Caddy не сильно хотів далеко їздити, він собі кожну поїздку враховував. Ага, оце я поїду 20 км туди, 20 км назад, то скільки то буде десь 40 км, на вартість бензину, а на витрати помножити, а ще на те, що на низьких швидкостях йдуть вищі витрати у нього на машині, і ще обслуговування, то ще це додати, порахувати. І то виходило так, що він думає, а чи варто мені взагалі їхати? А може мені не їхати? А може мені краще лишитися вдома? Так само по селу. А чи варто мені їхати по селу кудись на машині, чи може взяти велосипед, поїхати на ньому? І він це рахував, і це для нього виходило дуже важливо. Отож, іноді він відмовляв собі в поїздках, які він кудись хотів поїхати, а зараз, маючи електромобіль, маючи заряджання вдома по нічному тарифу, та ти що, він їздить постійно всюди, треба, не треба. Такий придумав собі, мені треба поїхати в Мукачево. Якогось там родича відвідати, щось відвезти, з кимось зустрітися, 100 км туди, 100 км назад, 200 км має запас ходу від розетки, прокатався і все. Без питань. Тож поїздка туди-назад 200 км, витратив 30 гривень на дорогу, ще взяв собі попутчиків туди-назад, заробив ще 400 гривень. Він дуже задоволений, дуже почав багато їздити. І тож цей психологічний фактор є досить важливим, оскільки приносить радість в житті людини, оскільки вона може їздити куди хоче, і це дуже прикольно, дуже класно. Деякі люди можуть зі мною, звісно, не погодитись через те, що електромобілі мають менше запас ходу, ніж бензинові машини, і для деяких людей, навпаки, вартість поїздки не має значення, а має значення те, наскільки часто ви робите зупинки на заправку машини. Тож для деяких людей це не буде фактором. Але для мого тестя це було фактором, він рахує гроші, для нього електромобіль, звичайно, став дуже приємним відкриттям, і він тепер їздить тільки на ньому. А дизельна машина стоїть і ніхто її навіть не чіпає. І 11-й пункт, він такий, прям от не стосується прям загального топ-10 купівлі електромобіля, тому я виніс його як бонусний пункт. Це пункт своєчасність. Оскільки зараз, саме зараз, саме кращий час для того, щоб купувати електромобілі. Тому що зараз криза, їх ніхто не купує. Як почалися обстріли енергетичної інфраструктури, там десь в жовтні, то все. Ринок просто помер, його нема, ніхто їх не купує, вони всюди стоять в салонах, і ціни падають, вони впали реально сильно. На деякі Tesla прям люди дзвонять і кажуть, я не хочу купувати по такій ціні, я хочу купити за 10 тисяч дешевше.
І деякі люди навіть продають. У мене знайомий недавно віддав машину за якусь дуже смішну ціну. Щось європейська трійка була, перформанс. Перформанс, європейська трійка, нормальна, на невеличкому пробізі, продав її за 45 тисяч доларів, хоча купував її десь близько 56-60 тисяч, оскільки ніхто не хотів купувати, йому треба було терміново. Ці ціни не є адекватними, вони піднімуться. В будь-якому випадку навесні, влітку ціни вже будуть знову звичайні. Але зараз, якщо ви хотіли купити колись електромобіль, зараз саме час іти на авторію і шукати в Україні по наявності електромобілі, які є, які власники хочуть продати по якійсь своїй причині. Наприклад, люди злякалися електромобіля, хочуть купити собі дизельне авто, або злякалися проблем з електрикою, хочуть купити собі якусь машину на газу, або ще якась особиста причина, наприклад, виїжджають з України, вирішили продати машину. То зараз саме час піти до цих людей і купити їхню машину за досить дешево. Власне, у мене ж така є проблема, оскільки я купив собі вже нову машину, зараз чекаю, поки вона приїде в Україну, а цю машину я планую продавати, і зараз я її нікому по нормальній ціні не продам. Буде ще окреме відео про продаж мого електромобіля. Можливо, хтось з моїх підписників захоче купити, але одразу кажу, я буду продавати по нормальній ціні, по тій, яка має бути, по тій, яка була до жовтня, та по тій, яка буде після весни. І, відповідно, якщо ви хочете купити хороший електромобіль, хорошу Tesla Model 3, я буду її продавати. Буде детальне відео з анонсом про продаж, але не по низу ринка, не так, як продають зараз машини. Якщо ви хочете купити щось за дуже дешево, то вам час зараз піти і купити у того, хто готовий продати. А такі люди є. Я не готовий, але хтось готовий. Тож це рішення є своєчасним. Також в Україні за останній рік постійно росте інфраструктура зарядна, постійно збільшується кількість зарядних станцій. Можна навіть подумати, так війна ж цього року, чого збільшується? А все одно збільшується. Все одно ставляться нові зарядні станції. Незабаром в Івано-Франківську відкриється нова перша швидкісна зарядна станція на 120 кВт. Такої потужності станції ще не було на Франківщині. І теж це буде перша станція, і вона відкриється зараз після жовтня, після всіх цих обстрілів, під час війни. Станції відкриваються, швидкісні, потужні. Тож інфраструктура росте, а уявіть собі, що буде після нашої перемоги наступного року, коли ЗСУ виженуть всіх орків з нашої країни, і все буде класно. Тож, якщо ви хотіли купити електромобіль, купуйте його зараз. Це найкращий час. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, що я сказав, про ці 10 причин. Яка з цих 10 причин є для вас найбільш головною? Чи це економічна причина, чи це екологічна причина, чи технологічна, чи причина комфорту, психологічна. Будь-яка з цих причин може бути для вас першою. Я виклав першою екологічність, оскільки для мене екологічна причина є головною. Як бачите, економічна не є головною для мене, і вона по факту не є для мене причиною взагалі, оскільки при заряджанні на публічних зарядках і при тому, що немає розетки вдома, як у мене, то електромобіль не є прям супервигідним. Тому я його не купував не через вигоду. І люди, які мені пишуть, що поїхати на газу буде дешевше, ну, може й да, я не знаю, я не слідкую за цінами на газ. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, і до зустрічі в нових відео.